Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про кавовий прес Wacaco Nanopresso, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Комплект поставки зараз побачите на екрані, як все упаковано. Так званий анпакінг, як ви полюбляєте. Інструкція, в тому числі на російській мові. І сам прес в фірмовому чохлі, який можна використовувати для транспортування. З мінусів нема фастексів, які фіксують чохол в закритому стані. Відповідно, при трясці він може розкритися і вміст у нас висипеться ззовні. Прес має досить компактні розміри, розрахований на об'єм до вісімдесяти мілілітрів еспресо можемо приготувати. І давайте подивимося, як це все працює. Почнемо з документації. Присутній серійний номер, відповідно гарантійне зобов'язання, дві наліпки в комплекті і інструкція. Виконано все якісно, присутній аромат дорогої, дорогого друку. Присутня інструкція на російській мові, досить детально описано порядок роботи, як чистити, як зберігати. Відповідно, картинки, як завжди, будуть в кінці огляду. З чого складається даний нанопрес? Поршень насоса, який відкривається поворотом, після чого можемо накачувати тиск. Закривається так само поворотом на невеличкий кут. Велика кришка представляє собою чашку для кав-, для кави, а це вже у нас ємність, куди наливається вода. Одразу з мінусів не можна, немає ніяких ніжок, щоб ставити систему, відповідно, вона у нас досить нестійка. Ємність, куди наливаємо окріп, який потім буде всередині системи, мірна чашечка для кави до восьми грам і щіточка для чистки системи. Транспортне положення всередині цієї кришки. З іншої сторони ми маємо ємність, куди насипаємо каву, і, відповідно, сам фільтр з ущільнювальним кільцем. Фільтр представляє собою металевий елемент з дрібними отворами. Всюди присутні гумові ущільнювачі, відповідно, максимальна герметичність. Різьба велика, легко мити. Так само. Через саму систему кава не проходить. Кава, в принципі, тільки в цьому елементі. Відповідно, для чистки можна або прогнати кілька разів окріп, окропом його, ну і окремо помити руками даний елемент. Щоб приготувати каву в походних умовах з допомогою цього нанопресу, нам необхідно отримати окроп. Відповідно, об'єм спорядження, який ми повинні провести з собою, досить великий. Насипаємо каву в мірну чашечку, після чого пересипаємо її в наш фільтр.
Трамбуємо чашечкою і встановлюємо в прес. Одразу до мінусів системи: ні в чашці, ні в ємності для окропу нема ніяких мірних поділок. Відповідно, ми не можемо перелити окріп, і коли закручуємо, він у нас буде виливатись, переливатись на руки. Окріп готовий. Наливаємо його в чашечку, після чого накручуємо наш прес. Перевертаємо і починаємо прокачувати. Коли вода закінчується, то поршень починає ходити значно повіль, значно м'якіше і тиск вже не створюється. Після чого ми можемо смакувати нашу каву, а прес необхідно буде промити. По обслуговуванню є окремі рекомендації в інструкції, після скільки використань бажано прочистити металеву сіточку фільтра, а після скільки розбирати вихідний отвір. Ось така система Wacaco Nanopresso надана для огляду офіційним дилером марки в Україні. Комусь вона буде цікаво, хтось скаже, що це фігня. Відповідно, продумайте ті сценарії використання, де ви будете її використовувати. Як на мене, для природи це не той варіант, оскільки треба тягнути забагато додаткового обладнання для отримання окропу. А для домашнього використання має право на життя, якщо для вас головним є процес приготування кави та її смак. На цьому все. До нових зустрічей. Слава Україні!